Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Про газові відносини України, Росії та Євросоюзу будемо говорити з нашим експертом з енергетичних питань Ільдаром Газізулліним. Вітаю вас, пане Ільдаре.
Вітання.
Отже, Україна веде переговори про двосторонній консорціум з Росією стосовно української газотранспортної системи. Що це означає?
Ну, якщо коротко, то це означає можливість покращити відносини з Росією і добитися нижчих цін на газ, але також це означає ризик погіршити вже відносини з Європейським Союзом.
Але чи погані настільки стосунки з Росією, щоб зараз їх покращувати в такий спосіб?
Насправді так. Насправді з моменту харківських домовленостей, да, коли Україна здобула знижку на ціну на газ, з того часу дуже багато було проведено переговорів на вищому рівні щодо перегляду умов договору Тимошенко, але прогресу жодного не було.
Угу.
Тому так, тобто треба змінювати щось.
Водночас з Європою в нас е, похолоджуються трошки стосунки.
Так, з іншого боку, також з Європою нема прогресу, тому що ну, процес адаптації законодавства Європейського Союзу, виконання наших зобов'язань перед Є С, міжнародною спільнотою в енергетичній сфері також цей прогрес досить повільний. Тому так, Україні щось треба змінювати на обох, скажімо так, фронтах.
Ну, в результаті домовленості все, е, ну, що отримає Україна все ж таки, що е, зможе нам дати Росія та Євросоюз саме в газових відносинах?
<clears throat> Так, насправді, от коли ми говоримо про бажаний результат домовленостей з Росією, зокрема, да, то очевидно, що це, я думаю, що це ціни. Да, ціни прийнятні для споживачів зараз і, можливо, в майбутньому. Тому це, очевидно, головний результат. На жаль, чи на щастя, є багато варіантів, як можна цей консорціум створити з Росією, з якою компанією, і саме від цього буде, ну, залежати результат.
Якщо дійсно от зараз обговорити всі е, можливі варіанти, які б це могли бути?
Ну, насправді, такий варіант, який, я думаю, був би прийнятний певною мірою для Росії, для Євросоюзу і захищав би інтереси України, це консорціум, так, з російською компанією, без участі європейської компанії, але тут ключове слово з якою російською компанією, тобто з будь-якою, лише не з «Газпромом», тобто з компанією, яка не видобуває газ. Тобто це одна з вимог тих реформ, які впроваджує Україна, які впроваджує Європейський Союз.
Угу.
Якщо це відбудеться, в принципі, Європа не буде проти, якщо Україна утворить такий консорціум. І
Але Росія готова до такого кроку?
я думаю, що вона не хотіла б це робити. Очевидно, що «Газпром» хотів би управляти газотранспортною системою, але, в принципі, зараз подібні переговори відбуваються і в Європі, тобто Газ... Росія, «Газпром» володіє певними активами також в Європейському Союзі, і зараз йдеться про те, що відбувається перехід.
Угу.
Тобто, тобто не «Газпром» вже буде управляти цими активами, а певна інша, наприклад, російська компанія.
Який може бути інший варіант?
Ну, ну, ризиковий, ризиковий варіант, про який я говорив спочатку, це якщо дійсно буде «Газпром» партнером України, Укртрансгазу в управлінні системи, тоді дійсно це буде суперечити другому і третьому енергопакету, це корпус законодавства Європейського Союзу, і тоді дійсно Україна де-факто порушуватиме, ну, взяті на себе зобов'язання, і насправді тоді є ризик, скажімо так, от того політичного впливу Росії на внутрішню політику України, про який всі говорять і якого всі бояться.
Він буде кращий чи гірше? Угу. Але взагалі ця ситуація з консорціумом – це все-таки політика більше, так, ніж економіка, на ваш погляд?
Ну, і політика, і економіка. Тобто, очевидно, що в Україні треба все ж таки забезпечити гарантії прокачки певних обсягів російського газу. Тобто Україні треба все ж таки зацікавити Росію інвестувати в українську газотранспортну систему, знову ж таки гарантувати обсяги прокачки. Тому це, це, це також і бізнес.
Чим може зацікавити Україна Європу або навпаки? Чи готові ми робити якісь кроки, які б а, звернули увагу Європи саме в тому, що ми там сильні, ми можемо робити певні кроки? Чи все-таки цей консорціум із Росією навпаки нас відкидає назад?
Знову ж таки, все залежить від формату цього консорціуму. Насправді, Європа ніколи не хотіла брати участь в такому консорціумі, да, тобто їй це не цікаво. Європа пропонувала гроші, тобто Європейський інвестиційний банк, Європейський банк реконструкції і розвитку, Deutsche Bank, тобто мільярдні кредити для того, щоб дійсно модернізувати газотранспортну систему, зменшити втрати. В цьому Європа зацікавлена. Чому? Тому що це там певною мірою безпека постачання газу. Насправді, Європа також зацікавлена, якщо Росія буде контролювати наш газовий ринок, тому що тоді Брюссель вже буде напряму домовлятися з Москвою, минаючи Київ. Очевидно, що Київ в цьому не зацікавлений.
Угу.
Але головний інтерес Європи – це, це безпека, безпека постачання газу через територію України.
Зараз Україна а, якісь вимоги висуває Росії, Європі, ми показуємо свій характер, чи все-таки ми зараз підіграємо їм?
Ну, певною мірою зараз Україна в такій позиції прохача, тобто ми, ми, ми зацікавлені в тому, щоб знизити ціну на газ. Тобто, якщо б ми в цьому не були зацікавлені, ціна на газ російський, ми б дійсно ці розмови про консорціум, мабуть, би не починали. Хоча очевидно, що є загрози, бачимо, що будуються альтернативні газогони, і, ну, президент про це говорив, да, що Україна не задоволена тим, що втрачає газ, і саме тому Україні зараз треба зацікавити і Європу, споживача газу, і Росію, постачальника газу, щоб український маршрут лишався і надалі важливим, тобто щоб Україна отримувала якісь гроші за це.
Але разом із тим і виконувати зобов'язання перед Євросоюзом газові.
Так, так, тобто тут такий дуже такий складний баланс, який треба досягти. З одного боку законодавство Є С, з іншого боку російські інтереси, російські гроші і знижка на російський газ. Але я думаю, компроміс все ж таки можливий.
Наскільки зараз ми йдемо саме за вимогами Євросоюзу, наскільки виконуємо? От ну, саме на цей місяць, принаймні, так, якщо там говорити.
Ну, поки що формально Україна не денонсувала, тобто не відмовилася від своїх зобов'язань європейських і їх виконує. Дуже повільно, хоча сигнали є, тобто президент знову ж таки говорив про реформу компанії «Нафтогаз України».
Але зараз дійсно такий момент, коли або треба вже переходити до практичних кроків, да, або дійсно робити щось інше. Тобто, ну, поки що немає підстав говорити, що Україна буде відмовлятися від своїх міжнародних зобов'язань.
Але все-таки ну, Україна не може від них відмовитися, тому що ну, це зобов'язання, їх треба виконувати.
Ну, так, це важко уявити, хоча ну, є, є прецеденти, коли там по певним міжнародним конвенціям, наприклад, жодного, жодного цього прогресу, і є взагалі питання про ну, виключення України з цих конвенцій. Тобто є деякі питання, наприклад, там конвенція, Орхуська конвенція, це екологічна конвенція, де ну, взагалі жахливий стан, і йдеться про призупинення взагалі членства України в цих конвенціях.
Але Україна ну, зараз в, в якій реалістичній позиції дійсно серед європейського, ну взагалі серед поглядів європейців? Ми можемо виконувати чи не можемо? На ваш погляд як експерта, все-таки Україна здатна виконувати зобов'язання чи ні?
Я думаю, що Україна
Ну, от просто роз'ясніть ну, нашим глядачам.
Я думаю, що Україна здатна виконувати ці зобов'язання. Знову ж таки, що, що мається на увазі, да? Тобто йдеться про більшу конкуренцію на ринку газу. Да? Для цього необхідно все ж таки проглядати тарифну політику, про що ми багато вже говорили, підвищити, підвищувати ціни на газ для певних категорій споживачів.
Угу.
То це, мабуть, таке найбільш болюче питання. Інше болюче, складне питання, яке треба уряду зробити, це борги. Це борги компанії «Нафтогаз». Тобто треба зараз знайти, тобто в процесі реформи компаній, юридичну особу, да, яка візьме на, це, на себе ці борги.
Угу.
Також треба визначитися з тим, хто після реформи «Нафтогазу» буде відповідати за, тобто за цей договір з Росією на десять років, який було укладено. Тобто також це питання поки що не вирішено. Але я думаю, що це можна вирішити. Тобто приклад є країн, знову ж таки, в Європі, які домовлялися з «Газпромом», лишаючи оті домовленості, які були в минулому, водночас все ж таки реформуючи свої газові ринки згідно європейських стандартів.
Ну, зараз ми можемо щось реформувати, з огляду на те, що в нас із бюджетом там певні проблеми виникають.
Ну, якраз, якраз проблеми з бюджетом через те, що не реформується, так, тому що якраз ну, дуже багато мільярдів гривень, да, зникає.
Через те, що не вистачає.
От у цій компанії «Нафтогаз», і дуже зараз важко простежити, де ж ці гроші, як вони витрачаються. Якщо буде розділено компанію на там, оператора газотранспортної системи, на компанії, які видобувають газ, тоді буде зрозуміло, тобто де є прибуток, де є збиток, тобто як краще дотації державні витрачати. І, в принципі, краще тоді буде домовлятися із Росією, да, наприклад, щоб вона разом з нашим оператором Ге Те Ес працювала, і також з європейськими банками, щоб вони кредитували певну компанію, да, яка має чіткий фінансовий план, чіткі рахунки.
Угу.
Зараз через той фінансовий безлад, який є в цій компанії, дуже важко залучити кредити і, в принципі, певною мірою важко переговори вести з Росією.
От як ці газові переговори, газові проблеми взагалі відображаються на самих українцях і що нас чекає, ну, врешті-решт, дві тисячі тринадцятого року? Що буде з цінами?
Е, Що буде з цінами?
Ну, це складне, певно, питання, але все-таки.
Так, тобто я думаю, що йдеться про те, що будуть, якщо ми говоримо про ціни на газ, буде, будуть зростати ціни на газ. Це, це очевидно. Тобто в цьому, цьому, в цьому сенсі це, мабуть, такий негативний е, наслідок.
Угу.
Але водночас, якщо буде реформа газового ринку, то для українців є певна надія, що в майбутньому не буде таких монополістів, компаній-монополістів, які завжди здатні або мають схильність завишати ціни, і їх дуже важко регулювати державі. Тому, якщо підвищення цін буде супроводжуватися все ж таки тою реформою, тобто запуском на ринок інших компаній, які постачають газ, видобувають газ, тоді для споживача є надія, що ті додаткові гроші, які він платить, да, це, це, тобто це матиме якийсь, якийсь позитивний наслідок в майбутньому.
Але наскільки це реально запустити інші компанії, які займаються газом?
Ну, це досить реально, тобто ми бачимо, що навіть в цих умовах уряд це робить, тобто це, от ми говорили з вами, імпорт газу з Європи певний, да, тобто це зараз початок видобуток, видобутку газу великими іноземними компаніями, українськими.
Угу. І разом з тим домовленість із Росією. Чи не намагання це грати і з тими, і з тими?
Ну, насправді, не лише Росія наш партнер, да, очевидно, що треба е, спілкуватися зі всіма, і насправді Росія зацікавлена передусім у трубі, тобто, да, і, і, тобто це окреме питання, питання транспортування газу, є окреме питання видобутку газу. Насправді в цьому і полягає реформа, да, не змішувати різні інтереси, різні сегменти ринку докупи. Тобто треба окремо вирішувати питання транзиту газу з Росією і з Європою, окремо видобутку газу. Тобто видобуток газу – це дійсно внутрішнє питання України, і тут дійсно...
Угу. Але от навіть якщо ми будемо видобувати все-таки цей сланцевий газ, як це вплине на наші газові стосунки з Росією, з Європою?
Так. Ну, очевидно, зараз це дещо погіршило відносини, тому що Росія не задоволена, очевидно, тим, що Україна зменшує залежність від, від неї, але е, в середньостроковій перспективі це посилить переговорну позицію е, України, тому це, е, ну, це, очевидно, треба робити.
Зараз це краще, воно на користь нам грає, да? От видобування, хоча там нехай екологічні проблеми виникатимуть, але для України це все-таки плюс.
Ну, якщо говорити, знову ж таки, про переговори з Росією, тобто будь-які е, заходи з зменшення залежності від імпорту, очевидно.
Угу. А з Європою?
З Європою, ну, знову ж таки, Європа е, найбільше зацікавлена в тому, щоб український газовий ринок, да, максимально був схожий за, е, за тим, як він регулюється, до європейського. Е, це, це, це тоді уможливлює інтеграцію нашого ринку з європейським ринком. Тоді, тому, в принципі, Європі, скажімо так, питання сланцевого газу, воно є нейтральним. Очевидно, Європа зацікавлена в тому, щоб Україна мала більш сильну позицію, да, Але загалом Європа передусім зацікавлена в тому, щоб ті директиви, які ми зобов'язалися виконувати щодо більшої конкуренції на ринку газу, щоб вони виконувалися.
Угу. На підписання угоди з Є С, наскільки це впливає питання? Саме газ, газові стосунки України і Є С?
Це мається на увазі угода про асоціацію, так?
Так.
Ну, певною мірою впливає, хоча ми вже бачимо, що, ну, це було заявлено, да, представниками уряду, що зараз переговори з Росією навколо цін на газ вже не стосуються питання приєднання України до Митного Союзу.
Угу.
Тобто нарешті вже ми говоримо лише про енергетичний сектор без прив'язки до таких більших угод. Тому так, угода про асоціацію це, це, це окреме питання, воно включає, очевидно, в себе питання енергетичної співпраці або інтеграції України і, і, і Європейського Союзу. Тому так. Тобто так, це впливає, але з іншого боку, це ми говоримо лише про енергетику.
Угу.
Очевидно, якби ем, Україна не так залежала від, від Росії в питанні, питанні газу, нам би легше було інтегруватися, тобто підписувати угоду про асоціацію, виконувати ті положення, тому що дійсно Росія має вплив на Україну, тому що Нафтогаз має борги, ціни на газ дуже високі.
Угу.
Тобто так, це...
А так виходить, Україна розривається.
Так, тобто дійсно ми зараз в дуже складному становищі, тобто ми не можемо дуже сильно погіршити відносини з Росією, і з іншого боку, тобто тут треба знаходити баланс, про що говорив пан Кажара, наш міністр. Але я думаю, що загалом все ж таки європейська рамка формування відносин на газовому ринку між Росією і Україною, вона є можливою.
Зрозуміло. Дякую вам за аналітику. Нагадаю, гостем студії був експерт з енергетичних питань Ільдар Газізуллін. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.